Тут е, ми випивали живчик двадцять хвилин тому з паном Олегом Гороховським. І е, у Олега є такий класний вираз. Будь-яке ускладнення – це насправді не пригальмовування, а поламка. Це треба чинити. Да? От навіть коли ви говорили, да, ви називаєтесь grain, я почув crane, ви кажете white collar crimes. Це, це звучить дуже серйозно, але складно. А коли складно, незрозуміло. А коли зрозуміло, мозок каже: господар, пішли звідси. Не будемо витрачати наш драгоцінний бензин на те, щоб в цьому розібратися. Це як ви купили, я не знаю, новий маленький, там, не знаю, пилисосик, відкрили інструкцію, а там шість. От я недавно кавомашину купив. Просту. А інструкція там сорок сторінок. Маленькі таблички, а там дві кнопочки, там таблички, ці треба не думаю. Ну, я думаю, я довіряю інтуїтивності їх інтерфейса, включив, ну, якось розібрався. Да? От так само з юридичними послугами. Всі юристи, вони без образ, добре? Не подавайте на мене в суд. Е, вони як нотаріуси. Нотаріуси – це форма юриста. У нотаріуса бізнес насправді простий, правда? Дві дії. Підпис, печатка. Папірець. Але треба його ускладнити, щоб брати більше грошей. Тому все в сертифікатах. Якась така складна архітектура теж. Якісь прилади, черги, помічник зайшов, помічник зайшов. От у юристів теж є відчуття, що якщо вони будуть дуже серйозними, то це буде викликати більше довіри, ну, бо це, ну так. Так? Мені здається, сучасний світ інстаграму, айфонів, однієї кнопки, він теж е, від юристів очікує простих продуктів, які зрозумілі. Тому що люди в сервісних компаніях, вони ж не купують вашу компанію, вони купують вирішення своїх проблем. Да? І от е, якщо ви будете думати з контексту, яку проблему споживача ми вирішуємо, як про це сказати найпростіше, то це буде працювати, я би так сказав. Не бійтесь бути простими і зрозумілими.